Сергій Гайдай з нами на прямому зв'язку. Зараз з ним поговоримо про ситуацію. Пане Сергію, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, стільки було зусиль покладено росіянами, щоб таки повністю захопити Луганську область, і досі вони цього не змогли? очевидці зараз вже і не намагаються зробити, чи намагаються? Як ви оцінюєте от недозахоплення з їхнього боку у Луганщини? Доброго ранку. Uh -huh. uh, ну, uh, не до захоплення, uh, це хороша теза насправді. Uh, але так воно й є. Невеличка частина Луганської області досі залишається нескореною, і я вже багато разів казав, що якщо навіть на цій невеличкій частині uh, будуть гинути російські загарбники, то Луганщина uh, офіційно буде uh, нескорена і буде тримати оборону. Що стосується. Um, їх намагань вони все одно не зупиняються е, кожного дня йдуть намагання все ж таки е, прорвати лінію оборони, але ми бачимо, що вони більш такі кволі після п'яти місяців е, ну дуже жорстких е, боїв. Е, вони намагались просто знищити все на своєму шляху, тому що інакша тактика їм не допомагала. Все, що вони намагались зробити, просто на полі бою, коли йшли солдати, то вони просто гинули десятками і сотнями, і можу сказати, що от після п'яти місяців а, отих запекліх боїв, дуже багато частин російських відтягнули на перегрупування, тому що вони не боєздатні в такому вигляді, в якому вони є. Скажіть, будь ласка, а що відомо про ситуацію на окупованих територіях, зокрема, цікавлять міста, які були ще досить нещодавно під нашим контролем: Лисичанськ Сєвєродонецьк. Ну там гуманітарна ситуація жахлива, абсолютно. Тому що, ну от уявіть собі, що відбувалося в Луганській області. От я вже казав, що намагання просто піти там в атаку і захопити наші позиції. Багаторазові вони розбивалися об наших захисників, тому вони просто розстрілювали. Яким чином це відбувалося? Міномети, артилерія великих калібрів, танки виїжджали, просто розстрілювали будинки кожного дня. Гради, смерчі, урагани, точка. У ракети з літаків, авіабомби. Ну тобто, а, це реально було пекло. І вони розстріляли і розбили повністю всю інфраструктуру. Вони порозбивали школи, вони порозбивали лікарні. Все, що стосується центрального газопостачання, водопостачання каналізації, це все вщент розбите. Це все потрібно робити нове, навіть не просто ремонтувати, а будувати нову інфраструктуру. Попаснянський водоканал, інфраструктура водогону повністю знищена. Мільйон людей залишилось без води. Це так само не відновити всі е, популістичні закиди про те, що от ми зараз там два тижні, три тижні, і все відновимо. Це нереально. Вони зараз навіть електрику відновлюють е, з е, повністю порушенням всіх канонів. От я спілкувався з фахівцями. Вони обходять всі аварійні, якісь там е, автомати. Вони обходять е, е, всі якісь е, е, розпредільчі станції, тобто напряму просто кидають електрику. Це все погорить потім. Газ не можна запустити, тому що всередині мережа в містах е, газопостачання, вона вся розбита. Вони хизуються чим. Що вони зробили літній намет і там зробили душ в місті Северодонецьк? Оце для них перемога величезна. Вони Пане, Сергію а, привезли... а зберігаються в людей на окупованій території, хоч якийсь мінімальний зв'язок з Україною, чи є в них там мобільний зв'язок, чи вони можуть отримувати там досі українські пенсії, чи е, зараз обрізані будь-які можливості взагалі комунікації з Україною? Зв'язок є за допомогою інтернету, але виключно через ВПН. Ну okay. ми розуміємо, що от е, в цьому плані е, російська пропаганда вона працює дуже добре. Вони одразу поставили мобільні свої там станції, заглушили мобільний зв'язок і іглуши дуже потужний інтернет. Тобто, в них почалася пропаганда виключно е, російське ТВ. Що стосується виплат пенсії, ну в нас поки що закон не змінювався, тому ми навіть заплатили вчителям зарплати, бо знаємо, що багато вчителів намагаються вчити дітей дистанційно, але по українській програмі. І їм велика вдячність, тому що навіть зараз під загрозою величезною, можливо, навіть і особистою якоюсь там стратою, то все одно вони намагаються дітей вчити по українській програмі. Тобто виглядає так, що вони на Луганщині діють точно так само, як на Херсонщині. Відмикають зв'язок, от знаємо вже про те, що створюють якісь окупаційні адміністрації в тому ж самому Сєвєродонецьку. А чи є там партизанський рух, тому що на Херсонщині, в Мелітополі він дуже активний? Uh, так. Вони намагаються поставити всюду своїх там людей, але а, свої люди це зовсім не фахівці. Це невідомо що невідомо звідки вони повитягали це. А, що стосується партизанського руху на Луганщині, він є він достатньо продуктивний, тому що можу два приклади навести а, нещодавно, декілька днів тому, а, була знищена розпредільна така а, мережа на залізничній колії. Спалена і логістичне перевезення залізницею вони були зупинені на певний час. А і позавчора був розстріляний автомобіль з так званим народним мером та його заступницею Біловодська. Вони знаходяться в лікарні. Ну я впевнений, що колаборантам на Луганщині буде дуже дуже важко спокійно працювати. Пане Сергію, ви вочевидь, спостерігаєте за тим, що вже мені здається, другий чи третій день триває примус... не примусова, скажімо так, обов'язкова евакуація рекомендована з Донеччини. Видно, що люди їдуть, потяги заповнені. І я одразу згадую, як ви тоді були змушені ледь не в хати стукати до людей, вмовляти їх виїхати. як ви вважаєте, чому на перший погляд здається, що люди з Донеччини? Охочі ще залишають зараз свої домівки, чи це їх навчив гіркий досвід Луганщини? Як ви можете це оцінити? Ну а, так, по перше, тут декілька складових. По перше, все ж таки дійсно а, досвід Луганщини був перший. А, Донецька область вже зараз. А, Йде на жаль таким самим шлях, шляхом, як і власне без тобто, якої евакуація. Друге, не було прийняти а, певні або закони, або постанови, які а, допомагають примусово людей, все ж таки вивозити. А, примусово вивозити ми не могли, тому що все ж таки, а, чим Україна відрізняється? В нас йде евакуація заради безпеки людей, а не депортація, чим займалась Росія, до прикладу, в Маріуполі. І ми зараз шукаємо багато тисяч наших людей по, по різним країнам і в Росії, в тому числі, і іноді навіть до нас е, якось достукаються люди, яких вивезли сил і вони навіть грошей не мають щоб повернутись. Е, тому, ну на жаль, в нас знаєте Луганщина була перша і е, можливо на її прикладі зараз е, будуть робити. В чомусь можливо навіть краще, але залишилась невелика частина а, в містах людей, тому що давайте просто а, тільки на прикладі Северодонецького. 120 тисяч проживало, залишилось до 10 тисяч людей. Тобто виходить, що на населення стало в 10 разів менше. пане Сергію, дякуємо вам за включення за роз'яснення оперативної ситуації на Луганщині. З нами на прямому зв'язку був Сергій Гайдай.